Доброго дня! У цій частині мова буде йти про дослідження у сфері громадського здоров'я, відмінності кластеру, спалаху та епідемії, а також про кроки розслідування спалахів. Тож завдання цього модулю – визначення надзвичайної ситуації, що вимагають епідеміологічного польового дослідження, визначення принципів, методів і базових процедур епідеміологічного польового дослідження під час розслідування спалахів, опис практичного підґрунтя для організації епідеміологічних польових досліджень на рівнях місцевих служб охорони здоров'я. Систематичне оцінювання стану здоров'я та захворювань потребує доступу до даних, що збираються системами епіднагляду у сфері громадського здоров'я. Зважаючи на невідкладний характер, тяжкість і потенціал поширення багатьох із цих проблем за певних обставин, виникає потреба в додатковій інформації та відповідно швидких, специфічних і придатних методах дослідження. Надзвичайні епідеміологічні ситуації вимагають оперативного і ефективного вжиття заходів контролю, які повинні бути спрямовані на пригнічення або ліквідацію джерел інфекції або впливу, переривання передачі захворювання серед населення та зниження його сприйнятливості. Принципи та методи описової і аналітичної епідеміології мають велику цінність для розслідування та контролю надзвичайних ситуацій, спричинених спалахами інфекційних захворювань чи іншими критичними інцидентами. В класичній описовій епідеміології для виявлення характеристики епідемічної ситуації використовується тріада – особа, місце, час. Аналітична епідеміологія, у свою чергу, пропонує базовий підхід для формування гіпотез, висновків та передбачень щодо шляхів передачі та можливих впливів, пов'язаних із підвищеним ризиком набуття захворювання. Сила зв'язку, асоціація між можливим фактором ризику та наявністю захворювання, зокрема у випадку спалахів інфекційних захворювань, може бути біологічно вагомою і достатньою підставою для ініціювання відповідних і дієвих заходів із контролю, навіть за відсутності конкретного мікробіологічного підтвердження причинно-наслідкових зв'язків. Таким чином, підхід аналітичної епідеміології є цінною складовою заходів у сфері громадського здоров'я. Для визначення можливих причин неефективності запроваджених заходів із контролю захворювань можна використовувати методику епідеміологічних польових досліджень. Епідеміологічне польове дослідження має користь для громадського здоров'я лише за умови швидкої мобілізації протиепідемічних ресурсів.
Палмер визначає три головні причини для цієї вимоги. Розслідування є обов'язковим для впровадження втручання та запобігання випадкам захворювань. Оперативне виявлення забруднених продуктів харчування може дати змогу уникнути численному випадків захворювань, госпіталізації та смерті, а отже й пом'якшити соціально-економічні наслідки епідемії та навантаження на надавачів послуг у сфері охорони здоров'я. Розслідування спалахів завжди є ретроспективним. Для забезпечення успіху типового польового дослідження, яке ґрунтується на спогадах і роздумах людей про обставини їхнього повсякденного життя, їжу, маршрути подорожей, контакти, дані потрібно збирати якомога швидше після події. У випадку деяких спалахів вікно можливостей для проведення розслідування обмежується ліченими годинами чи днями. Наприклад, у разі спалаху під час подорожі чи на судні. Розслідування спалахів захворювання є найпоширенішим видом епідеміологічного польового дослідження. Воно має велику практичну корисність для місцевих працівників у сфері охорони здоров'я та є чудовою моделлю для проведення розслідувань на рівні громади та навчання на робочому місці. В історії сфери громадського здоров'я існує багато визначних прикладів розслідувань спалахів захворювань. Від класичної роботи Джона Сноу про холеру в Лондоні в середині дев'ятнадцятого століття до нещодавних досліджень, таких як епідеміологічне розслідування хвороби легіонерів. А тепер давайте розглянемо дизайни досліджень. В загальному сенсі дослідження у сфері охорони здоров'я можна диференціювати за рівнеми аналізу – популяційний або індивідуальний, і головними предметом дослідження – потреби або реагування у сфері охорони здоров'я. Можна виділити два основні напрямки епідеміологічних досліджень – експериментальні та неекспериментальні або обсерваційні. Загалом є два види експериментальних дизайнів. Випробування на рівні громад, де одиницею, яка підлягає профілактичному, лікувальному або соціальному втручанню, є ціла спільнота, та клінічні випробування, де одиницею є суб'єкт. Обсерваційні дослідження, в яких процес плине своїм природним шляхом, не допускають маніпуляцій умовами і дають результати двох типів – описові й аналітичні. З-поміж описових досліджень, які полягають у вивченні частоти та розподілу випадків захворювань у часі, просторі й поміж людей, слугують для формування гіпотез. Можна виділити дослідження окремих випадків захворювань і серії випадків захворювань, екологічні дослідження та крос-секційні дослідження, тобто дослідження превалентності.
З-поміж аналітичних або порівняльних досліджень, які полягають у вивченні детермінант захворювань й аналізі гіпотез, можна виділити дослідження випадок-контроль і когортні дослідження. Ключовим моментом епідеміологічних польових досліджень є використання стандартизованих понять і визначень для застосування систематичного підходу до неочікуваних проблем у сфері охорони здоров'я. Важливо розрізняти терміни кластер, спалах та епідемія. Різниця між ними, по суті, полягає в їхньому відносному положенні на ієрархічній шкалі популяційного масштабу проблеми. Тобто ці терміни стосуються передачі захворювання серед населення, часової динаміки проблеми та виду доказів, які утворюються. Вони також обумовлюють масштаб реагування з точки зору розслідування та контролю проблеми. Отже, кластер – це концентрація випадків відносно рідкісної події в просторі або часі, що має величину, яка видається більшою, ніж якби вони виникли випадково. Кластер може бути первинним проявом спалаху, а отже, це може бути найбільш раннім способом виявлення спалаху. На практиці пошук кластерів може бути способом моніторингу інцидентності можливих подальших спалахів серед населення. Спалах – це епідемічна ситуація, обмежена локалізованим простором. Як епідемічна ситуація, спалах є раптовим і полягає в неочікуваному зростанні інцидентності захворювань або наявності двох чи більшої кількості випадків із епідеміологічним зв'язком. Як обмежена ситуація, спалах виникає в конкретно локалізованому та географічно обмеженому просторі, наприклад, у громаді, селищі, на судні, в закладі закритого типу, наприклад, школі чи лікарні. В теорії спалах може бути первинним проявом епідемії. Відповідно, вчасне виявлення спалаху може бути найбільш раннім способом запобігання подальших епідемій. На практиці виявлення спалахів є основним завданням системи епіднагляду, а їх розслідування – головною передумовою своєчасної і ефективної реалізації профілактичних інших заходів на місцевому рівні. Епідемія – це, по суті, проблема великих масштабів у сфері громадського здоров'я, пов'язана з інцидентністю та поширенням події, пов'язаної зі здоров'ям чи захворювання, які явно перевищують величини, що їх можна було б очікувати за нормальних обставин, і які зазвичай перевищують географічні та популяційні норми, характерні для спалаху. Спроможність виявляти потенційні ситуації, що вимагають розслідування спалахів, загалом залежить від рівня розвитку системи епіднагляду місцевого рівня, тобто від місцевої спроможності реагування на епідемічні та надзвичайні ситуації.
Важливо розуміти загальні обставини, за яких рекомендоване проведення епідеміологічних польових досліджень. Зокрема, тому таке рішення вимагає виділення ресурсів і залучення місцевих працівників у сфері охорони здоров'я. В таблиці перелічено обставини, за яких рекомендовано проводити розслідування. Баланс між заходами контролю та подальшим розслідуванням залежить від того, що саме відомо про причину, джерело та шлях передачі збудника захворювання. Зокрема, якщо джерело та шлях передачі відомі, то можна вживати заходів з контролю, спрямованих на джерело або переривання передачі. Якщо ж джерело та шлях передачі невідомі, то неможливо знати, які саме заходи контролю необхідно здійснити, тому розслідування має пріоритет. Розслідування спалахів захворювання здебільшого потребує негайного реагування та своєчасне втручання, що означає, що дослідження повинно бути оперативним і технічно обґрунтованим. З іншого боку, розслідування спалахів загалом є процесом збирання інформації, яка доповнює інформацію, отриману від місцевої системи епіднагляду, та вважається потрібною для визначення та реалізації ефективних заходів контролю. В широкому сенсі епідеміологічне дослідження спалаху складається з двох видів польових робіт. Описова робота для характеристики спалаху за часом, місцем і особою. На цьому етапі розробляють гіпотези, які є достатніми для вжиття негайних заходів контролю, принаймні тимчасових. Аналітична робота, коли описового етапу недостатньо для визначення джерела, способу передачі, ризиків і основних впливів у поширенні спалаху серед населення. По суті, аналітичний етап складається з порівняння груп хворих і здорових людей серед населення з метою визначення та кількісного оцінювання сили зв'язку між конкретними впливами та наявністю захворювань. Такі порівняння в подальшому використовують для визначення цілеспрямованих заходів з контролю. На практиці епідеміологи вважають доцільним використовувати систематичний підхід, наприклад, такий порядок розслідування, як наведено в таблиці. Такий підхід гарантує, що розслідування триватимуть без втрати важливих кроків. Давайте перейдемо до огляду кроків розслідування спалаху захворювання. Крок один – підтвердження спалаху захворювання. Цей фундаментальний етап складається з двох послідовних завдань. По-перше, потрібно підтвердити діагноз повідомлених випадків, що є причиною для підозри спалаху.
По-друге, після підтвердження відомих випадків потрібно порівняти інцидентності, щоб визначити, чи спостережувана частота випадків перевищує очікувану.
Метою діагностичної перевірки є підтвердження правильного діагностування проблеми.
Відповідно, на цьому етапі потрібно переглянути медичну та лабораторну документацію повідомлених випадків. Така інформація слугує для побудови таблиці частоти симптомів та ознак захворювань та для визначення можливих лабораторних вимог для підтвердження майбутніх випадків або для виключення деяких із повідомлених випадків. Після визначення клінічних та лабораторних проявів розслідування випадків і підрахунку остаточної кількості випадків проводять порівняння спостережуваної й очікуваної інцидентностей. Це є умовою для визначення потреби у польовому дослідженні. Під час порівняння інцидентностей потрібно включати похибки, зумовлені змінами в чисельнику або знаменнику інцидентності. А тепер давайте розглянемо крок два – організація роботи на місцях. Місцеві працівники у сфері охорони здоров'я повинні складати план оперативних аспектів роботи на місцях. Особливу увагу потрібно приділяти таким трьом вимогам. Адміністративні потреби. Має бути налагоджено належні контакти та координацію з закладами охорони здоров'я та органами місцевої влади. Їх варто в міру потреби залучати до активної співпраці. Логістичні потреби, тобто має бути налагоджена координацію робіт на місці для забезпечення їх мінімальними ресурсами, організації людей, належного розподілу завдань, нагляду за загальним виконанням робіт на місці. Та технічні потреби. Повинна бути доступна належна технічна інформація, зокрема дані про повідомлення, демографічна інформація, мінімальний комплект мап і картографічних матеріалів, зразки опитувальників, настанови щодо актуальних стандартних операційних процедур, відповідна лікарняна та лабораторна інформація, допоміжна технічна інформація, статистична й епідеміологічна. Дуже важливо завчасно забезпечити наявність мінімальних запасів лабораторних матеріалів для діагностичного підтвердження випадків, у тому числі матеріалів для збору, зберігання і транспортування біологічних зразків, а також відповідних матеріалів для опрацювання й аналізу даних. Якщо розслідування передбачає опитування здорових осіб і пацієнтів, використовувана форма повинна бути стандартизованою та попередньо випробуваною в польових умовах. В рамках усього процесу має бути гарантовано належні конфіденційність і права щодо даних, які збираються. На практиці місцеві працівники в сфері охорони здоров'я повинні бути попередньо організованими та готовими до реагування на надзвичайну епідемічну ситуацію. Третій крок польового дослідження – формулювання робочого визначення випадку.
Варто зазначити, що визначення випадку в цілях розслідування спалахів може відрізнятися від визначення, що рутинно використовується в системі епіднагляду. Насправді, визначення випадків, які використовуються в роботі на місцях, завжди різні та можуть змінюватися з динамікою спалаху. Визначення випадку – це стандартизовані критерії, які слугують для ухвалення рішення про те, чи потрібно класифікувати як випадок конкретну особу, стосовно якої є підозра щодо інфікування захворюванням, яке є предметом розслідування. З цієї причини визначення має застосовувати систематично та узгоджено для виявлення інших випадків і визначення справжнього масштабу спалаху. Загалом, робоче визначення випадку враховує низку умов включення, виключення або обмеження у розрізі таких трьох критеріїв. Клінічні критерії, які враховують симптоми і ознаки захворювання, що найчастіше спостерігаються повідомлених випадків. До таких критеріїв можуть належати послідовність прояву симптомів і їхня середня тривалість. Епідеміологічні критерії, які враховують відповідні характеристики розподілу повідомлених випадків за часом, місцем і особою, а також агентом, господарем чи середовищем. Критерії включення або виключення можуть стосуватися інкубаційного періоду, ймовірного періоду впливу й обмежень за часом і географічною зоною. Лабораторні критерії, які враховують біохімічні, патологічні або мікробіологічні докази інфекції або захворювань, найбільш важливі для етіологічного підтвердження захворювання у повідомлених випадках. Для кращого розуміння визначення випадку давайте розглянемо дослідження спалаху хвороби легіонерів. Дослідники вирішили сформулювати типове визначення випадку захворювання, яке складалося з клінічної, епідеміологічної частини. Клінічною частиною було визначено, що типовий випадок повинен мати перші симптоми захворювання у період з першого липня по вісімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, температуру тридцять дев'ять градусів Цельсія чи вище, сухий кашель або лихоманку та пневмонію, підтверджено рентгенологічно. Оскільки таке клінічне визначення не було достатньо конкретним, у ньому перелічені симптоми, характерні для вірусів, бактерій, рикетсій, грибів, хімічних токсинів, було застосовано обмежувальні епідеміологічні критерії для уточнення вибору випадків у спалаху. На додачу до описаних клінічних симптомів, для того, щоб випадок враховувався, особа повинна була відвідувати з'їзд Американського легіону або бувати в готелі Белв'ю Стертфорд, штабі з'їзду й основному місці з'їзду після першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Під час розслідування спалаху захворювання особливо важливо, щоб визначення випадку було простим і чітким.
Інші важливі атрибути визначення випадку – це чутливість і специфічність. Якщо точніше, визначення випадку, яке використовується при розслідуванні спалаху, може змінювати залежно від стадії, на якій перебуває дослідження, для пріоритизації чутливості або специфічності. На початковій стадії головним завданням розслідування спалаху є виявлення всіх можливих випадків захворювання серед населення. Отже, потрібно дуже чутливе визначення випадку, яке має ефективно визначати всіх хворих об'єктів як позитивні результати. На подальшій стадії розслідування повинно застосовуватись лише на випадках, які найбільш ймовірно насправді пов'язані зі спалахом. Для цього потрібно визначення випадку з високою специфічністю, тобто воно повинно визначати всіх осіб, які не є хворими, як негативні результати. Деякі фактори, які можуть допомогти у визначенні ступеня чутливості та специфічності визначення випадку в епідемічних надзвичайних ситуаціях, представлені у таблиці. Проте після формулювання визначення випадку за прийнятними критеріями його потрібно застосовувати в розслідуванні однаково й уніфіковано, без упередження до всіх людей у межах розслідування. Отже, ми розглянули дослідження у сфері громадського здоров'я, відмінності кластеру, спалаху та епідемії, а також три кроки розслідування спалахів. До зустрічі в наступному відео, де ми продовжимо огляд кроків розслідування спалахів.